Потужного всім здоров'я, пані та панове. Вийшов новий Battle Pass в War Thunder, 22-й по рахунку. Знову ж таки, без ніяких змін. Єдине, що змінилося, це головна нагорода. Battle Pass називається «Невловимий мушкетер». Пройде він до 22 квітня. Головна нагорода за донат 2000 потрібно витратити золота для того, щоб мати можливість пройти Battle Pass і викачати на 67-му, по-моєму, рівні ось таку головну нагороду, яка, до речі, аналог на ваших екранах зараз є. Це ELC 901. Майже ідентична йолці звичайній із гілки прокачки французька машинка на БР 6.0. Це також преміумна на 6.0, все ідентичне. Єдине, що преміумна із Battle Pass буде відчутно таки менше важити. Відповідно, швидше їхати. Там бронювання, звичайно, менше, але особливо ніяких в плані живучості відмінностей не буде, я так думаю. Та ж сама перезарядка, ті ж самі кумулятивні снаряди, все, по суті, те ж саме. Про цю машинку ми ще окремо поговоримо. Далі, хочеться поговорити про інші нагороди, які ви можете отримати в цій бойовій перепустці. Москіто шведський БР-3.7, перехоплювач. Кому цікаво, ви можете отримати його безкоштовно, не донативши в магазині військових облігацій. Також дуже-дуже хороша тема, це, звичайно ж, Sherman 3.4 бойового рейтингу 3.7 за шведів. Дуже цікава машинка, однозначно нагибуча, про неї також поговоримо в другій половині відео. І в цьому бою на йолці досить хороший бій, повторюю, випадково, тому що машинка така посередненька насправді вийшов. І на Шермані також дуже цікавий буде нагибучий бій, можете переглянути. Із цікавого також Thunderbolt, але потрібно обирати, тому що коштують вони по 3400, це майже максимальна від 3600, які ви можете набрати військових облігацій. Пазік 3N досить броньований, але такий собі по рухливості пазік і досить таки спірна гармата, я б сказав би, для бойового рейтингу 3.0, хіба що для колекціонерів німецької техніки. В цьому всьому я не розбираюся. Що мене розчарувало, це те, що не буде кущиків за бойовий пропуск, за військові облігації. На жаль, в цьому новому Battle Pass їх немає, але за минулий ви можете ще встигнути його забрати.
Так, на рахунок орендної техніки хочу сказати, все те ж саме, що в позаминулому Battle Pass, це Type 75, японська РСЗВ бойового рейтингу 7.0. Машинка чисто для фану, не раджу її думати брати в оренду чисто для того, щоб прокачати японську якусь там техніку. Далі, хіба що пофанитись. Ось на чому можна прокачати техніку, так це на G91, німецький джет, по-моєму, 6 рангу, БР 8,7. Машинка досить таки прикольна. На Type 75 артилерію цю і G91 є огляди на каналі, тому що вони були в позаминулому Battle Pass. Мі-24 не раджу брати в оренду, ви чисто витратите військові облігації в нікуди. Кожну техніку можна брати в оренду до 5 разів, берете ви її на цілу добу, тому розраховуйте, що у вас по світлу, що у вас по днях. Ну і на рахунок самої йолки, чи варто взагалі на неї потіти, чи взагалі варто купувати Battle Pass, хочу сказати, хіба що тільки колекціонерам можу це порадити. Машинка некомфортна, башта крутиться не повністю і, відповідно, потрібно про це завжди пам'ятати, і не можеш ти там десь боком, задом стати для того, щоб якось правильно зустрічати противника. Ну і, звичайно ж, головний мінус цієї машини, особисто на мою думку, це те, що основний снаряд у нас кумулятив. У кумулятивів зараз трішечки підвищили, до речі, по відчуттям дамаг, але все рівно потрібно на деякі цілі прям витрачати по кілька пострілів. А враховуючи те, що у нас перезарядка 7,5 секунд на хорошому екіпажі, це, я б сказав би, довговато для машинки, якої основний снаряд, грубо кажучи, дирокол. У нас хоч і 90-мм гармата, як і в версії за Battle Pass, так і в версії, яка зараз на ваших екранах показується, ELC, але все рівно дамаг такий, наче ви з якої-небудь пукалки кидаєте. Хоча, якщо ви прям вмієте на цих БРах вицілювати, знаєте основні вразливі зони основних противників, то для вас машинка досить непогано буде розкриватися.
Ще хочу відмітити досить непогані кути нахилу гармати вниз, мінус 8. Дуже-дуже непогано це в купі з невеликим силуетом, невисоким силуетом поєднується, і ви можете за рахунок цього від рельєфів відігравати, і, як я, поставити кущики і собі спокійненько вицілювати противників, вишукувати їх, от як зараз в цьому моменті від рельєфу. Розвідка також, як і в версії за Battle Pass, є в нас, оскільки це легкий танк, так і, звичайно ж, в машинки, яка зараз на ваших екранах в прокачуваної версії. Що хочу відмітити, пробиття 350 мм кумульом є ще в нас і, звичайно ж, фугасик, але який сенс від того фугасу, якщо кумуль дуже і дуже добре працює як і проти броньованої техніки в плані пробиття, так і в плані дамагу проти таких картонок, от як в цьому бою були моменти. Розвідками також не нехтуйте, можна на них заробляти досить велику кількість кредитів і досвіду. Якщо брати версію з Battle Pass, то там 6,5 тонн маси при 164 кінських сил, а на тієї версії, яка на ваших екранах, 180 кінських сил і 9 тонн. Ну, в принципі, трішечки краще, напевно, буде їздити версія з Battle Pass ELC 901, чи як там вона називається. Але все рівно і ця машинка, яка в гілці прокачки, також досить і досить комфортно себе в цьому плані відчуває. Так, вона там не дуже круто розганяється, але все рівно їде. Підводячи підсумки, потрібно потіти на цю машинку, чи все-таки ні? Я б, напевно, сказав би, що не варто витрачати кошти на Battle Pass, не варто потіти в нього. Були б тут, як я вже й казав, кущики замість декораторів, щоб можна було безкоштовно кущики отримати. Це одна справа. А так як зараз декоратори замість кущиків, то не думаю, що варто прям впаруватись в додаткові завдання, в Battle Pass особливі завдання, щоб вифармити йолку, ще й 2000 голди на неї витратити. Для колекціонерів, можливо, буде прикольна машинка. Якщо ви хочете на ній прокачувати прям Францію, то, можливо, все-таки набагато кращі варіанти придивитися інших преміумних машин, наприклад, той же самий Somua SM, накупити гайджинкоїни і по знижкам його взяти. Один з найкращих взагалі важких преміумних танків в грі, особисто на мою думку. Ну, звичайно, кожному подобається різний геймплей. Якщо ви любитель там підкемпити, знаєте позиції, для вас кумулятиви, дамаг кумулятивів — це не проблема, хоча насправді їх останнім часом по відчуттям апнули, то, звичайно ж, напевно, для вас йолка буде цікавіше за Battle Pass. На рахунок звичайної версії, версії з прокачки, знаю, є фанати, і в мене в чаті вони приходили, писали на рахунок йолки. Для мене ж це досить складна в реалізації машина, тому я її був в свій час трішечки пропустив, потім вже повернувся, прокачав модулі. І не те, щоб там кайфанув, звичайно, ось такі бої, де взагалі противники на тебе не дивляться, можна накидати з кайфом, але таке буде у вас далеко не кожного бою. Машинка насправді не живе. Мене навіть артударом забирали, навіть з Браунінга, можете глянути огляд на цю машинку, мій минулий на каналі пошукати, можливо, в описі під відео також буде. А от що живе і заради чого варто все-таки проходити бойовий пропуск зараз, який в наявності, це, звичайно, Sherman III/IV. Шведський Шерман бойового рейтингу 3,7 з хорошим бронюванням в лобі. Якщо трішечки там давати кута, давати ромба, то взагалі частенько він переживає своїх одноберівців. Але єдиний ось такий величезний мінус цієї машини, прям величезний, це те, що дуже-дуже часто бойовий рейтинг 3,7 грає в самому низу списку проти дуже таких уже сильних в порівнянні з цим Шерманом противників. І це насправді досить-досить таки сумно, тому що відчувається величезний потенціал цієї машини в плані перезарядки, в плані дамагу снаряду. Єдине, що хочу відмітити, прибрали Браунінг, на жаль, немає Браунінга у цього Шермана. Напевно, через це його бойовий рейтинг з 4.0, так як, наприклад, на інших Шерманах з катаною бронею і камерником зробили БР 3.7. В принципі, якщо потрапляти проти того ж самого 4.0, проти 4.3 і не підставлятися під яких-небудь досить пробивних противників, можна робити свої фраги досить впевнено. Снаряд тут досить таки Непогано, як я казав, в плані дамагу, там 160 грамів вибухівки. Пробиття, я б сказав би, середненьке, всього-навсього 100 мм, 104 впритул на 500 метрів 93. Але відчувається досить непоганий дамаг, я б насправді сказав би. 60 мм, 60 грамів вибухівки, але відчувається набагато краще, ніж в тих же самих радянських і німецьких гармат цей дамаг якось. Димові снаряди є, їх можна використовувати. На рахунок рухливості хочу сказати, вона, в принципі, досить непогана. Максималка 42, 32 тонни, 500 кінських сил. Це середненький результат на цих БРах, так, 34-ки будуть швидше. В плані цього ми їм програємо. Бронювання. Товщина корпусу 60 мм, але там дуже-дуже хороший кут. Прям такий, я б сказав би, відчутний. Якщо ви розумієте приблизно, як ромбонути, то можна досить непогано витанковувати більшість противників. Звичайно, німці 75-мм вас прям силует ш'ють. А от, наприклад, ті ж самі американці, їм буде з вами нелегко. А ви ж, якщо знаєте місця хороші для пробиття, будете їх забирати. На рахунок радянських машин також потрібно завчити місця вразливі, там погон башти, плоскі місця в башті і так далі і тому подібне. І можна, в принципі, досить непогано на цій машинці нагибати. Що ще хочу сказати на рахунок цієї машинки. Вона продається в магазині за 2000 з половиною голди, по-моєму, по знижкам там набагато менше. І якщо ви брали по моїй пораді недавно САУ 200, точніше 20 12 48, по-моєму, вона так називається, недавно на знижках була, то ідеально цей Шерман підійде до неї в сетап. Також Москіто, який зараз безкоштовно можна буде отримати за Battle Pass за 31 рівень, по-моєму, за 51. Також на бойовому рейтингу 3.7 також підійде вам в сетап.
Давід раніше ще був. Коротше, там дуже-дуже хороший можна створити сетап, пазік четвертий, зенітка прикольна на БР 3.3. Про цю машинку є відео на каналі, також про сам сетап 3.7 є відео на каналі, про Савку також переглядайте. І загалом не забувайте підписуватись, якщо вперше на каналі, звичайно ж. Радий буду вас бачити в коментарях, діліться своїми думками на рахунок цього Battle Pass, на рахунок того, чи подобається вам геймплей такий, як на Йолці. В мене є такі люди в чаті, часто заходять. На рахунок чату також не забувайте на трансляції приходити, щоб їх не пропускати, тому що вони не регулярні через світло. Не забувайте підписуватись і ставити дзвіночок в налаштуваннях підписок. З вами був Тританик. Побачимось в наступних відео та на трансляціях. До побачення!